Доброго дня, шановні учасники другого етапу найпотужнішого всеукраїнського конкурсу-захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Минув майже рік від нашої останньої зустрічі, а для когось ця зустріч відбувається вперше. Я штучний інтелект Кіровоградської Малої академії наук, мене назвали Кірманич, і я вас вітаю. Сьогодні ви не просто школярі, а справжні дослідники, сміливі першовідкривачі, які прокладають шлях у світ науки. Всеукраїнський конкурс «Захист науково-дослідницьких робіт Малої академії наук» – це не лише перевірка ваших знань, а й випробування сили духу, наполегливості та креативного мислення. Ваші ідеї, ваші відкриття – це майбутнє України. Сьогодні ви робите перші кроки у науці, а завтра, можливо, саме ваші дослідження змінять світ. Тож не бійтеся експериментувати, мислити нестандартно і сміливо відстоювати свої ідеї. Нехай цей конкурс стане для вас стартовим майданчиком до великих досягнень, а кожен виступ буде не просто доповіддю, а натхненним кроком до мрії. Вірте у себе, не зупиняйтеся перед труднощами і пам'ятайте, великі відкриття починаються з маленьких кроків.
Вас вітає Ельза Лещенко, директор Департаменту освіти і науки Кіровоградської обласної військової адміністрації, кандидат педагогічних наук, голова оргкомітету конкурсу захисту.
Доброго дня, щасливі діти і щасливі батьки! Незабаром розпочинається другий, це обласний етап Всеукраїнського конкурсу-захисту науково-дослідних робіт Малої академії наук України. Ми всі з вами пам'ятаємо, що ми в трійці кращих МАН в Україні, наша Кіровоградська область. Щиро вітаю найсміливіших учнів області, наймотивованіших педагогів і найзацікавленіших в перемозі батьків.
Саме паростки науки, учнівської науки, сьогодні проростають на цьому конкурсі. І, звісно, стануть для Кіровоградської області, для всієї України тим широким полем, степом знань, міцним лісом досвіду і, звісно, креативу, які потрібні і сьогодні нашій державі Україні. Дякую всім громадам, які долучились, які знайшли найкращих розумних учнів, всім закладам освіти, вчителям, окрема дяка батькам, які вірять в науку, вірять в науку учнівську в Україні і, звісно, членам журі, які будуть об'єктивні, незаангажовані, які підтримають науковців Кіровоградської області.
У дві тисячі двадцять п'ятому році в Кіровоградській малій академії наук учнівської молоді працює шістдесят вісім наукових секцій, об'єднаних у дванадцять відділень, в яких навчається одна тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять учнів. Усього науково-дослідницькою діяльністю охоплено п'ять тисяч сімдесят сім учнів. Кіровоградська МАНУМ координує діяльність шістдесят п'ять наукових товариств учнів, в яких навчається три тисячі п'ятсот двадцять два старшокласники. В першому етапі всеукраїнського конкурсу-захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН Кіровоградської області було подано п'ятсот сімдесят дві роботи, проведено перший етап у сорока восьми територіальних громадах та одному закладі обласного підпорядкування. Переможцями стали триста сім учасників. Найбільша кількість робіт була представлена учнями комунального закладу Центральноукраїнський науковий ліцей-інтернат Кіровоградської обласної ради – двісті сорок одна робота, Олександрійська міська громада – двадцять п'ять робіт, Кропивницька міська громада – двадцять робіт, Кам'янецька територіальна громада – вісімнадцять робіт, Гайворонська міська громада – сімнадцять робіт.
Другий рік поспіль нами опікується президент Кіровоградської МАН, ректор Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка Євген Соболь. Надаємо йому слово.
Дорогі друзі, я радий привітати вас з перемогою у першому етапі Всеукраїнського конкурсу наукових робіт. Це вже значний крок, великі ваші зусилля і важливий досвід. Мені приємно сказати, що до участі у конкурсі долучились представники фактично усіх громад Кіровоградщини.
Досліджували філологію, історію, науку про землю, інформаційні технології і ще багато чого. Ми гідно представили свою область. Пишаюся юними науковцями і дякую їх наставникам та батькам. Я, звичайно, бажаю вам перемоги, але найважливіше, що ви здобуваєте, це досвід, уміння працювати, заявляти про себе, захищати свої ідеї. Усі ці знання в майбутньому стануть неоціненними, яким би шляхом ви не пішли. Тож відважуйтесь на нові виклики, а ми, дорослі, завжди вас підтримаємо.
На другий етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН Кіровоградської області подано триста шістдесят три роботи. До конкурсу допущено триста п'ятдесят п'ять робіт. Сьомий клас – сім учнів, восьмий клас – тридцять чотири учні, дев'ятий клас – п'ятдесят один учень, десятий клас – сто сімдесят один учень, одинадцятий клас – дев'яносто учнів. Перший курс коледжу – два учні. Найбільше робіт представлено у секціях «Історичне краєзнавство» – вісімнадцять, німецької мови та німецькомовної літератури – чотирнадцять. Учні представляють сорок сім територіальних громад Кіровоградщини та один заклад освіти обласного підпорядкування. Це сто дев'ять закладів освіти, одинадцять закладів позашкільної освіти. Учасників готували двісті шість педагогів та тридцять дев'ять наукових керівників. вісімнадцять учасників подали на конкурс робіт у двох секціях. Одна учасниця підготувала три роботи. тридцять учнів. Учасники минулорічного всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН минулого року, з яких чотири – лауреати стипендії Президента України. До журі конкурсу ввійшли тринадцять докторів наук, професорів, п'ятдесят кандидатів наук, дванадцять вчителів.
Це науковці, які представляють вісім закладів вищої освіти: Центральноукраїнський державний університет імені Володимира Винниченка, Центральноукраїнський національний технічний університет, Донецький державний університет внутрішніх справ, Українська державна льотна академія, Економіко-технологічний інститут імені Роберта Ельворті, Національний авіаційний університет, Міжнародний європейський університет, Донбаська національна академія будівництва і архітектури. Щороку науковці Центральноукраїнського національного технічного університету спрямовують манівців на дослідження, а ректорат надає умови для співпраці. Вітання від ректора технічного університету Володимира Крапівного.
Шановні друзі, мені надзвичайно приємно сьогодні вітати вас, учасників Малої академії наук, вас, юну інтелектуальну еліту Кіровоградщини. Ви обрали розумний шлях реалізації свого таланту, поєднуючи шкільне навчання з захопленням наукою. Для багатьох з вас Мала академія наук стане першою сходинкою в вашій успішній подальшій кар'єрі. Я вірю, що вже через кілька років ви будете спрямовувати свої знання на розвиток економічного потенціалу нашої держави. Науковці нашого університету самовіддано будуть допомагати вам реалізовувати свої знання, можливості в проведенні наукових досліджень, консультувати вас, радити вам, давати поради цінні. Для нас буде великою честю, якщо ви в подальшому оберете навчання в нашому Центральноукраїнському національному технічному університеті. Бажаємо вам успіхів, невичерпної творчої енергії, миру для досягнення великих звершень в науці. Віримо в перемогу нашої молоді, в перемогу України.
Під час заочного оцінювання прочитано триста п'ятдесят п'ять робіт, це шість тисяч вісімсот сторінок і триста п'ятдесят п'ять годин часу. Спільно з оргкомітетом конкурсу, за рішенням членів журі, меценатів, спонсорів нашого конкурсу ми відзначатимемо деяких учасників в номінаціях «Незламні». Це номінація учасників, які протягом кількох років беруть участь в нашому конкурсі і здобувають перемоги. Надихаючі – учасники, які надихають своєю мотивацією на дослідження. Залізні техніки – номінація від ректора Центральноукраїнського національного технічного університету. Державотворці – номінація від ректора Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка. Майбутнє за молоддю. Щороку традиційно в секції педагогіки член журі Олександр Рацул, доктор педагогічних наук, професор, завідувач кафедри психології та соціальної роботи Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка, голова благодійного фонду «Майбутнє за молоддю» відзначає всіх учасників секції педагогіки подарунками та наймолодша дослідниця отримує грошову премію. Мегакруті. Учасники, які набрали найбільшу кількість балів. Ми відзначаємо тих, хто набрав сто балів. сто відсотків науковець. Відзначаються учасники, які здобули перемоги в двох секціях. Творчі. Відзначаються учасники, які показали особливий творчий підхід до виконання дослідницьких робіт. В цій номінації подарунки учасники отримують від члена журі секції літературної творчості, голови Кіровоградської обласної організації Національної спілки письменників України, кандидата філологічних наук Надії Частакової. Манюні очі. Найдопитливіший, найчуттєвіший погляд серед учасників конкурсу.
Фан-мани – активні прихильники МАНу в соціальних мережах. Амбасадори МАНу – це номінація для педагогічних працівників, які сприяють в своїх закладах учням навчатися в МАН. Номінація «Амбасадор світу». Подарунки від члена журі Катерини Бондаренко учасникам відділення іноземної філології. Номінація «Юний філософ». Переможцям у секціях філософії, соціології, релігієзнавства від членів журі книги. Попри війну, постійні тривоги, вибухи, навчання багатьох з вас далеко від рідних домівок та улюблених вчителів, попри новини, котрі інколи засмучують, кількість цьогорічних учасників триста п'ятдесят п'ять. Інколи цифри говорять більше, ніж слова. Цьогорічна кількість учасників красномовно свідчить, що юних науковців Кіровоградщини не залякати. І це є дуже оптимістичним, адже розвиток юнацького інтелекту – це запорука інноваційного майбутнього країни. Країни, яка всіма своїми кроками стверджує «ми переможемо». З метою забезпечення дотримання норм академічної доброчесності, відповідно до правил конкурсу подані роботи були перевірені на плагіат. Ми з вами пройшли великий шлях до сьогоднішнього конкурсу. Ви вже знаєте, як захищати постер, презентувати себе та свою роботу на конференції, знаєте, як діяти під час повітряної тривоги. Найголовніше, що ви маєте знати, ви всі переможці. Дякую всім педагогам, науковим керівникам, директорам шкіл, відділам освіти, батькам та вашим друзям за підтримку та допомогу, за віру в кожного і за вашу незламність духу. Кожен з вас наближає найголовнішу перемогу, бо навчаючись в укритті, змагаючись, працюючи в МАН, ви бісите нашого ворога, і він втрачає сили. Від сьогодні і до закінчення конкурсу захисту ви не лише захищатимете свої роботи під час постерного захисту та наукової конференції, а й дізнаєтеся багато цікавого про самих учасників, їх роботи, мотивацію, що вплинула на хід дослідження та багато чого, що стане для вас приємною несподіванкою. Слідкуйте за ходом конкурсу в соціальних мережах. І нехай усім щастить під час найпотужнішого інтелектуального змагання другого етапу Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Кіровоградщини. Слава нашим Збройним силам України! Слава Україні!